Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус бере Петра, Якова та його брата Йоанна і виводить їх самих на високу гору. І Він преобразився перед ними. Обличчя його засяяло, немов сонце, одяг же його став білий, немов світло. І ось з'явилися Мойсей та Ілля, які розмовляли з ним. Озвавшись, Петро сказав Ісусові: «Господи, добре нам тут бути. Коли хочеш, зроблю тут три намети, один тобі, один Мойсеєві та один Іллі». Він ще говорив, аж тут ясна хмара отінила їх, і ось з хмари пролунав голос: «Це є мій улюблений син, якого я вподобав. Слухайте його». Почувши це, учні попадали до лілиць і дуже злякалися. Ісус підійшов, доторкнувся до них і сказав: «Підійміться і не бійтеся». Підвівши свої очі, учні не побачили нікого, крім одного Ісуса. Коли вони сходили з гори, Ісус наказав їм, говорячи: «Нікому не розповідайте про видіння, доки Син людський не воскресне з мертвих». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, тексти Святого Писання сьогодні на другу неділю Великого посту показують нам те, чого бажає для кожного з нас Бог, тобто те, що хоче Бог. Трошки далі. Навіщо Бог створив людину? Тобто, який був його задум? Навіщо Він сотворив тебе? Навіщо Він сотворив мене? І ось сьогодні в словах апостола Петра ми чуємо цю відповідь, яка є виражена в такому захваті, в такому викрику: Господи, як добре нам тут бути! Як добре нам тут бути!
Нема іншого способу виразити цей стан тільки саме такими словами. Нам добре тут бути. Можна сказати, мені приємно, цікаво, радісно, весело, але жодне це слово чи жодне це окреслення не може виразити той стан, який досвідчував апостол Петро. І ось цей стан, ця велика внутрішня подія, яка відбулася, таке велике переживання, хвилювання, яке неможливо навіть виразити, саме є тим, що показує, чого хоче для тебе Бог. В минулу неділю ми роздумували над тим, як Адам і Ева були спокушені дияволом, де він втягнув людину в таку історію, в якій людина перестала довіряти Богу. І диявол переключив людину на нього саму, тобто довіряй собі. Ти будеш знати, ти будеш вибирати, ти будеш приймати рішення і будеш називати, що добре, а що зле. Не будеш шукати, що добре, і втікати від того, що зле, тільки будеш називати, що добре і що зле. І так людина, відкинувши Бога, проігнорувавши Його, почала діяти по-своєму, забезпечуючи лише певні сфери людини, тобто певні лише частини, таке як тіло, емоції, почуття, але занедбала і відкинула те, що є найсуттєвіше – пожива для душі, пожива для серця. Пожива для серця. І це, дорогі брати і сестри, є причиною усіх ваш великих трагедій не тільки десь в спільноті, в якійсь сім'ї, в родині, в державі, але це є проблема світу – порожнє серце. Людина з порожнім серцем, вона не передбачена. Людина з порожнім серцем, вона неспокійна. Як то кажуть, і все не нравиться, все не так, все не так. Людину з порожнім серцем неможливо, людині з порожнім серцем неможливо догодити. Та навіть більше, вона сама себе не розуміє.
Людина з порожнім серцем завжди чогось шукає. Їй важко. Людина з порожнім серцем боїться тиші, тому не може просто бути в тиші. Треба щось натискати, щось дивитися, про щось говорити, чим, чим і зайнятися, бо, каже, дурію. Порожнє серце. Недавно мав розмову в Харкові з одним чоловіком, який прийшов у храм. Він каже, я просто проходив, я зайшов у храм. І каже, тут так якось цікаво, тут так якось добре. Він сів, посидів, ми з ним поспілкувалися, порозмовляли. Він розказав свою історію, з якої я дізнався, як він важко терпить, як це важко бути з порожнім серцем. І тоді ми з ним ще трошки порозмовляли, йому розказав, <clears throat> вказав можливість, що ти можеш до нього звернутися тут, до Господа. А він каже, а я не знаю як. Я йому розказав, він почав повторяти за мною слова. Господи, я знаю, що ти тут, я вірю, що ти тут, я хочу, щоб ти прийшов в моє серце, я тебе запрошую. На його очах появилися сльози. Він посповідався, я йому відпустив гріхи, точніше, Бог відпустив гріхи. Я послужив йому таїнством сповіді. І він каже, а я вже не хочу звідси йти, а можна я ще посижу? Я не хочу звідси йти. Мені тут добре. І те, що він сказав, каже, я вже прожив п'ятдесят років, але я ще ніколи такого відчуття не мав. Мені тут так тепло. Мені тут так тепло, мені так добре. Дорогі брати і сестри, проста людина, котра пробігала повз храм, але зайшла в цей храм, щось спонукало, щоб зайти в цей храм, але вона бігла по житті з порожнім, холодним серцем. Зайшовши в храм, зустріла Господа і не хотіла виходити з храму. Дорогі брате, дорога сестро, коли ти заходиш у цей храм, чого ти шукаєш? І дуже важливо собі задавати питання, я тут шукаю, або чого я шукаю.
Тому що те, чого шукаєш, те й знаходиш. Чи шукаєш Господа? Чи шукаєш те, що служить єдності з Ним? Це від тебе залежить. Це від тебе залежить, з яким серцем будеш виходити, тому що Він прийшов. Він прийшов до мене сьогодні. Чи я його шукаю, чи я хочу, чи я до нього звертаюся. Особливо, коли приймаю святе причастя. Про що я йому шепочу там в серці? Адже він прийшов. Той самий, котрий перемінився на горі Тавор. Не означає, що маємо шукати якихось відчуттів, якихось емоцій, щоб якось просльозитися, якось було так, якесь піднесення, накрутити себе, підтягнути якимись ритмами і так далі. Це все тілесність, стан душі. Дорогі брати, дорога сестра, сьогодні Господь стає тут, в цьому місці. І там, де Господь, там є ця гора, там є це підвищення. І тебе сьогодні Господь також сюди запросив. Берімо приклад з апостолів і вдивляємося в нього, шукаємо його і просимо, щоб він прийшов у серце, у твоє серце, у моє серце. І щоб ми виходили з цього храму, ті, котрі наситилися Богом, наситили свої серця і пішли з повними серцями, повними серцями Його присутності, Його любові, що буде силою для нас витримувати будь-які удари в долі, будь-які трудні ситуації, хвороби, якісь різні, різні проблеми, яких ви маєте дуже багато. В кожного своє. Але є дуже важливо, з яким ти серцем заходиш в це життя. Не є важливо, як темна темрява. Є важливо, чи в тебе є факел, чи в тебе є огонь. Нема різниці, яка велика трагедія назовні, яка темрява, яку ми досвідчуємо, темрява війни. Але є дуже важливо, з яким ти серцем входиш в цю темряву. Темрява тебе знищить, чи ти в цій темряві пройдеш, довіряючи Богу, Богу і вибираючи те, що йому подобається, зберігаючи єдність з ним і пройшовши це життя Кинешся в обійми доброго Бога, де в повноті кожен з нас зможе сказати, як добре нам тут бути. Нехай Господь дарує тобі, дорогі брати і дорога сестро, це розуміння, де шукати поживи для свого серця. І нехай Дух Святий сповнює кожного з нас, щоб ми зміцнені Його мудрістю, Його дарами, так як Авраам, виходили з усього того, де нема Господа, що не є Його, що не належить до Нього, і прямували туди, куди нас кличе Господь, у наших рішеннях, у наших виборах, завжди, щоб ми це виконували згідно Його слова, Його заповідей, з любові до Нього.